Розвиваючі казки для дітей. Софійка вчиться ділитися печивом на дитячому майданчику. Ласкаво просимо до розвиваючих казок для дітей. Сьогодні ми вирушимо в радісну пригоду, де навчимося ділитися й дружити. Уявіть себе на дитячому майданчику в селі, де сонечко сяє, гойдалки скриплять, а пташки співають, і слухайте казку про те, як Софійка вчилася ділитися печивом. А якщо вам сподобається наша казка, підпишіться на канал «Розвиваючі казки для дітей», щоб не пропустити нові пригоди Софійки та Мудрика. Софійка гралася на дитячому майданчику в селі, біля будиночка на краю лісу. Сонечко яскраво світило, ромашки гойдалися на легкому вітрі, а пташки весело співали. Вона гойдалася, сміялася й з'їжджала з гірки. У її великому рюкзаку було багато печива, яке спекла бабуся, хрусткого, із запахом ванілі. Софійка почувалася дуже щасливою, адже в неї було стільки печива, що вона могла їсти його весь день. До неї підійшов Тимурчик, хлопчик із сусіднього двору, який дуже любив печиво. «Привіт, Софійко, у тебе так багато печива. А можна і мені шматочок, будь ласка?» «Я так дуже люблю печиво», – попросив він, а його очі сяяли від передчуття. Але Софійка не захотіла ділитися і відповіла: «Ні, Тимурчику, це моє печиво, я не хочу ділитися. Мені подобається, що в мене так багато, і я не хочу давати тобі навіть шматочка». Тимурчик опустив очі, його губи затремтіли, і він тихо заплакав. «Мені так сумно, я так хотів спробувати печиво, але я відчуваю себе самотнім, коли мені не дістається нічого». Його сльози котилися по щоках, а плечі здригалися від схлипувань. Мудрик, Софійчин мудрий і кумедний друг сова, що жив у дуплі старого дуба неподалік, зазирнув із гілки й гукнув: «Софійко, чому Тимурчик плаче? Може, варто поділитися? Подивись, як в тебе багато печива, а він хоче лише спробувати». Але Софійка лише міцніше обійняла свій рюкзачок, дивлячись, як Тимурчик відходить, схлипуючи. Софійка відчула легкий сум через плач Тимурчика, адже їй було трохи шкода його, але вона швидко відволіклася, граючись на гойдалках. Вона побачила, що Тимурчик сидить неподалік із яскравим червоним м'ячиком у руках. Софійка підійшла до нього, сподіваючись підняти йому настрій. «Тимурчику, давай пограємо разом із твоїм м'ячиком. Мені так хочеться покидати м'ячик, я відчуваю, що це буде весело».
Але Тимурчик, усе ще ображаючись, відповів: «Ні, Софійко, ти не поділилася печивом, то я не дам тобі м'ячик. Мені прикро, що ти не захотіла поділитися, і я відчуваю себе ображеним. Я хотів грати з тобою, але тепер мені сумно, і я не хочу ділитися». Софійка відчула, як її серце стиснулося від суму. Мені так сумно, що Тимурчик не хоче зі мною грати. Я відчуваю себе самотньою. Її очі наповнилися маленькими сльозами, адже вона так сподівалася на веселу гру. Мудрик спурхнув із дуба й гукнув: «Софійко, бачиш, як це, коли не діляться, це як гойдалка, без друзів сумно». Він кумедно спробував пограти з м'ячиком, але той покотився в пісочницю. Пір'я Мудрика замастилося піском, а Софійка сумно дивилася на Тимурчика. На майданчик прийшла Іринка, сестра Тимурчика, тримаючи в руках пакетик із солодощами. Вона весело сміялася, граючись із братом, і ділилася цукерками з ним. Тимурчик усміхався, куштуючи солодощі, і його настрій покращився. Софійка, усе ще відчуваючи сум, підійшла ближче й привіталася. «Привіт, Іринко, а можна мені цукерку? Я дуже люблю солодке, і мені було б так радісно спробувати». Її голос тремтів, адже вона сподівалася, що Іринка підніме їй настрій. Але Іринка відповіла: «Ні, Софійко, я чула, що ти не поділилася печивом з Тимурчиком, то я не дам тобі цукерку. Мені прикро за брата, і я відчуваю, що це справедливо. Я не хочу ділитися з тобою, бо мені здається, що ти недобра подружка». Софійка відчула ще більший сум. Мені так сумно, що Іринка не хоче ділитися. Її очі знову наповнилися слізками, а серце стиснулося від самотності. Мудрик приземлився на гойдалку й буркнув: «Софійко, бачиш, як сумно, коли всі не діляться. Треба щось робити». Він кумедно підстрибнув, ледь не впавши в пісочницю, і його пір'я знову опинилося в піску. Софійка лише сумно глянула на нього, відчуваючи себе ще більш самотньою. Софійка відійшла до пісочниці, її серце було сповнене суму. Вона подивилася на Тимурчика й Іринку, які гралися разом, сміючись і ділячись цукерками, але не кликали її. Софійка спробувала підійти до них. «Давайте грати разом, мені так хочеться бути з вами». Її голос тремтів, адже вона так хотіла дружити. Але Тимурчик відповів: «Ні, Софійко, ти не поділилася печивом, ми не будемо з тобою гратися. Мені досі прикро, і я відчуваю, що не хочу бути з тобою». Іринка додала: «Так, ми граємо вдвох, і я відчуваю, що так краще, адже ти не ділилася».
Софійка відчула жаль від того, що з нею не діляться. Мені так сумно, що ніхто не хоче зі мною грати і ділитися. Я відчуваю, що це неправильно. Її очі наповнилися сльозами. Мудрик підлетів до неї й гукнув: «Софійко, не плач, ти можеш усе змінити, якщо почнеш ділитися». Але Софійка лише міцніше обійняла свій рюкзачок, відчуваючи великий сум, і заплющила очі, бажаючи, щоб усе стало інакше. Софійка раптом відчула, що все навколо закружляло і засвітилося, що все це був лише сон, і вона прокинулася у своєму ліжку. Сонячне світло лилося через вікно, а пташки співали за будиночком. Вона різко сіла, її серце калатало. «Це був сон», – вигукнула вона, відчуваючи полегшення. «Мені було так сумно уві сні, я відчувала себе самотньою, але тепер я розумію, що треба ділитися. Я не хочу, щоб мої друзі сумували через мене. Я хочу, щоб ми всі були щасливі». Її очі сяяли від рішучості, адже вона знала, що може все виправити. Мудрик, який сидів на підвіконні, гукнув: «Софійко, ти так міцно спала, що я боявся тебе будити. Але бачу, ти щось важливе зрозуміла, чи не так?» Він кумедно закрутив головою, а його пір'я роздувалося від легкого вітру, що дув через вікно. Софійка кивнула. «Так, Мудрику, я хочу зробити друзів щасливими. Я відчуваю, що поділитися – це найкращий спосіб показати, як я їх люблю». Вона швидко зібралася, взяла рюкзачок із печивом і побігла на дитячий майданчик, де вже гралися Тимурчик та Іринка. Її серце було сповнене надії та радості. Софійка підбігла до Тимурчика й Іринки, які гралися на майданчику. Тимурчик гойдався на гойдалках, а Іринка з'їжджала з гірки. Софійка зупинилася, її серце билося від хвилювання, і вона весело вигукнула: «Привіт, друзі! У мене є багато печива від бабусі, і я хочу поділитися з вами». Її голос був сповнений радості. «Мені так хочеться, щоб ви були щасливі, і я відчуваю, що ділення – це найкраще». Тимурчик зіскочив із гойдалки, його очі засяяли. «Дякую, Софійко, я так люблю печиво, і тепер я відчуваю себе щасливим і потрібним. Мені так радісно, що ти поділилася зі мною». Він узяв шматочок печива і широко усміхнувся, його щоки зарум'яніли від щастя. Іринка підбігла до них, тримаючи пакетик із цукерками, і засміялася. «Дякую, Софійко, ти така добра. Я відчуваю, що ми справжні друзі, і мені так тепло на серці». Вона простягнула Софійці цукерку. «А я поділюся цукерками, бо я відчуваю радість від твоєї доброти». Тимурчик дістав свій червоний м'ячик. «Давай грати разом, я поділюся м'ячиком. Мені так весело, коли ми всі ділимося».
Софійка засміялася, її серце було сповнене щастя. Я відчуваю себе такою щасливою, коли ми ділимося. Це найкращий день. Мудрик підлетів ближче й гукнув: Оце я розумію дружбу, а чи мені залишиться хоч крихточка? Я також хочу спробувати печиво бабусі. Софійка дала Мудрику шматочок, але він кумедно впустив його на пісок, бурмочучи: Ой, крихти в піску, але це найсмачніше печиво, бо ми ділимося. Усі діти весело сміялися, ділячись печивом і цукерками, а їхні голоси наповнили майданчик радістю. Софійка, Тимурчик та Іринка весело гралися на майданчику. З'їжджали з гірки, гойдалися на гойдалках, кидали м'ячик і будували замок із піску в пісочниці. Софійка відчувала радість у серці. Мені так весело грати з друзями. Я відчуваю, що ми всі щасливі разом. Ділення зробило нас такими дружніми. Тимурчик усміхнувся, кидаючи м'ячик. Я відчуваю себе особливим, бо ми ділимося і граємо разом. Мені так радісно, що ми всі друзі. Іринка сказала, додаючи пісок до замку. А я відчуваю тепло в серці, бо ми справжні друзі, які діляться. Це найкращий день. Мудрик стрибав на маленькій гірці, але вона була завелика для нього, і він кумедно зіскочив, приземлившись у пісок. Ой, я не створений для гірок, але для дружби точно створений, засміявся він, струшуючи пісок із пір'я. Його пір'я було в піску, а очі блищали від радості. Діти сміялися, а потім сіли в тіні дуба. Всі разом ділилися солодощами і різними смішними історіями. Майданчик наповнився теплом дружби, а сонечко сяяло ще яскравіше, наче раділо їхній грі. Софійка обійняла Тимурчика й Іринку. Дякую, що ми всі разом і такі чудові друзі. Я відчуваю, що ми всі такі щасливі разом. Софійка, Тимурчик та Іринка продовжили гратися, сміючись і бігаючи по майданчику. Вони почали гратися і ховатися, а Мудрик став шукачем. Мудрик літав по всьому ігровому майданчику, гукаючи: «Де ви, друзі? Я вже лечу вас шукати». Але він кумедно врізався в квіти, які росли на майданчику, і його пір'я вкрилися пелюстками. Тоді Мудрик сказав: «Ой, я не шукач, я справжній квітковий сова», викликавши ще більше сміху в дітей. Софійка, ховаючись за гіркою, засміялася. Я так рада, що ми ділимося, це робить нас справжніми друзями. Я відчуваю себе такою щасливою. Тимурчик, ховаючись поруч, додав: Я відчуваю, що мені тепло на душі, коли ми разом. Мені так весело грати з вами.
Іринка, ховаючись за гойдалкою, прошепотіла: «А я відчуваю себе щасливою, бо ми всі друзі, які діляться. Це найкраща гра». Софійка відчула, що її серце сповнене радості від дружби, і зрозуміла, що ділення печива допомогло їй знайти нових друзів і навчило всіх ділитися. Софійка, Тимурчик та Іринка сіли на травичку біля майданчика, щоби відпочити після гри. Вони ділилися печивом і цукерками, сміючись і розповідаючи історії. Софійчині очі сяяли, вона сказала своїм новим друзям: «Я відчуваю себе такою щасливою, коли ми ділимося. Це ніби сонце світить у моєму серці». Тимурчик усміхнувся. «А я відчуваю, що мені легко і весело, коли ми всі разом. Мені так радісно бути вашим другом». Іринка додала: «Я відчуваю радість, бо ми справжні друзі, які діляться. Це найкращий день у моєму житті». Мудрик підлетів до них, тримаючи крихту від печива дзьобом, і гукнув: «Софійко, бачиш, як весело, коли всі діляться. Навіть я отримав свою крихточку». Його очі блищали від щастя, а пір'я гойдалося на вітрі. Сонечко гріло їхні обличчя, а пташки співали ще веселіше, наче святкуючи їхню дружбу. Софійка відчула, що рішення поділитися печивом зробило цей день особливим. Софійка попрощалася з Тимурчиком та Іринкою, пообіцявши гратися разом завтра. Вона повернулася до будиночка, де бабуся готувала обід. Софійка сіла за стіл і розповіла їй про свою пригоду. «Бабусю, я зрозуміла, що якщо ти ділишся з іншими, то це приносить не злість, а навпаки, це приносить радість. Уві сні я не ділилася, і всі сумували, але коли я почала ділитися, усі стали щасливими. Я відчуваю себе такою радісною, коли ділюся». Її очі сяяли, а усмішка була такою широкою, що бабуся не могла стримати сміху. Бабуся обійняла її. «Софійко, ти молодець, що навчилася ділитися. Я відчуваю гордість за тебе, і я так рада за тебе». Мудрик влетів у вікно, приземлившись на полицю, і гукнув: «А я навчився не падати в пісок, хоча, може, ще потренуюся». Він кумедно розправив крила, ледь не змахнувши горнятко зі столу. Бабуся засміялася, а Софійка відчула радість від нового дня, сповненого дружби. Її серце було сповнене тепла, адже вона знала, що ділення зробило всіх щасливими. Софійка обійняла бабусю і подивилася на Мудрика, який чистив пір'я від пелюсток ромашок. Вона подумала: «Я відчуваю тепло в серці, бо день на майданчику став особливим завдяки друзям і діленню». Її очі сяяли від радості, адже вона знала, що дружба стала міцнішою завдяки доброті.
Мудрик гукнув: "Софійко, ти молодець, і знаєш, я сам навчився, що ділитися – це весело". Софійка засміялася, а потім повернулася до вас, друзі, і сказала: "А ви хочете слухати ще більше наших пригод? Підписуйтесь на наш канал «Розвиваючі казки для дітей», щоб дізнаватися нові історії про дружбу, доброту і радість. Ми з Мудриком чекаємо на вас у кожній казці". Мудрик додав, кумедно стрибнувши: "Так, так, підписуйтесь, бо я хочу розповісти вам ще багато веселих історій". Пташки за вікном заспівали ще веселіше, наче святкуючи її новий урок. Ось і кінець нашої казки. Скажіть, чи сподобалося вам ділитися, як Софійці та Мудрику? Слухайте нові, розвиваючі казки для дітей, щоб відкривати світ дружби, доброти і радості.